Це дорога на водоспад, по дорозі до якого є також і оглядовий майданчик, та ще один замок та озеро. В результаті ми повинні побачити щось типу як на картинці, пройти по мосту, з якого шикарний вид на замок, але...
Але забув сказати, круте місце означає велика кількість людей.
Черга туди просто величезна, без регулювання руху та в обидва напрямки. І насправді там дуже шумно, тісно та страшно. Що навіть Гавич боїться, бо все розуміє. Але пропускати таке неможливо, бо це найкраща картинка Німеччини. Звідси можна побачити, так би мовити, робочу сторону замку. І це те, заради чого тут така черга та такі натовпи. Всі хочуть фото на тлі цього замку.
Це просто жесть. Якби я знала, що це буде так страшно, я б не пішла.